На центральному стадіоні «Полісся» у Житомирі близько 200 спортсменів влаштували патріотичний флешмоб до Дня Соборності. Діти разом з тренерами розгорнули 25-метровий прапор України, а також об'єдналися за допомоги синьо-жовтої стрічки єдності.
Тут будуть представники всіх наших спортивних шкіл. Це будуть і центр «Спорт для всіх», це будуть і види спорту осіб з інвалідністю, це будуть і школа вищої спортивної майстерності, фізкультурно-спортивні товариства і дитячо-юнацькі спортивні школи, які, власне кажучи, територіально знаходяться в місті Житомирі. Таким чином, хочемо показати, що ми єдині, що в єдності сила.
Українці незламні, незалежні та єдині, кажуть учасники флешмобу. Наймолодші розповідають, чому долучилися до заходу.
Що ми піддержуємо країну. Що ми спортсмени, що ми сильні.
Щоб піддержати свою країну, своє місце. Ну, щоб знати, скільки в нас тут є патріотів таких.
Фактично, на майбутнє, щоб нація була більш об'єднана.
Україна, вона незалежна і завжди буде незалежною.
Спортсмени представляють нашу країну за кордоном, тому важливо з дитинства долучати вихованців різних секцій до патріотичних заходів, переконана тренерка з легкої атлетики Марина Чорна.
В стані війни ми як не зараз маємо бути такі з'єднані, як одним цілим, і на змагання їздити, і захищати і прославляти нашу Україну.
Зазначимо, що флешмоб мали провести напередодні Дня Соборності 20 січня, але через повітряну тривогу захід довелося перенести.